Виконуємо додаткове завдання 1 проєкту 5 до теми 29-31 за підручником інформатика 6 клас Інни Тріщук 2023 року випуску. Отже, проєкт 5 ми вже виконали. Як ми його робили, можете подивитися по посиланню, яке з'явиться в верхньому правому кутку. Давайте згадаємо, що ми вже тут зробили, коли натискаємо зелений прапорець. У нас, бачите, є товари, Ебі дещо говорить, кнопка «Розрахувати». Коли ми натискаємо на якийсь товар, з'являється ціна даного товару. І знизу з'являється поле, в яке ми можемо ввести, скільки нам потрібно кількість даного товару, в даному випадку клавіатур. Наприклад, 2, натискаємо Enter або ось цю кнопку, системний блок нехай буде 1. Ну і так далі. В кошику, бачите, збільшується кількість. Натискаємо «Розрахувати», з'являється, що ми вибрали, ціна, кількість і загальна вартість кожного товару. Тут у нас ціна множиться на кількість, вартість, а ось тут вже підсумовується загальна вартість, тобто 16 тисяч плюс 20 500. Ну і після цього Ебі питає, якою сумою будете сплачувати покупку, ваша готівка і ваша решта 3500. Тепер нам у завданні пропонується додати кнопку «Розпочати покупки» і відповідне сповіщення, коли з'являтися віконечко з магазином. Отже, як ми зробимо? Додамо ще одну кнопку. І спочатку в нас на сцені буде тільки ось та кнопка, на якій буде написано «Розпочати покупки» та Ебі. Ось це все. Ось цього всього в нас не буде. І коли ми натиснемо на ось ту кнопку «Розпочати покупки», в нас з'являється ось це все. Ну а далі все так само. Отже, додамо спочатку кнопку, натискаємо «Обрати спрайт». Давайте перейдемо на вкладку «Образи», виберемо інструмент текст, напишемо щось на цій кнопці, а саме «Розпочати покупки». Виберемо інструмент «Обрати стрілочку», потягнемо за куточок. Нехай буде ось так. Давайте кнопку збільшимо. Буде ось така велика. Ну і зрозуміло, коли зелений прапорець натискаємо, у нас ця кнопка з'являється, показуємо її. Ну а для іншої кнопки і товарів нам потрібно зробити так, що вона ховається.
Ось цю кнопку давайте назвемо "Розпочати покупки". Ебі в нас буде завжди. Так, натискаємо на зелений прапорець. Так, нам потрібно ще зробити, щоб не відображалася ось ця змінна, яка буде показувати кількість товарів в кошику, і щоб Ебі не говорила. Ось вона ось тут говорить. А ось тут ми показуємо змінну. Так, це також сюди перетягуємо. Сховати списки та змінні нам потрібно. І ще ось тут ховаємо змінну кошик. Ну, а Ебі буде говорити тоді. І з'являється цей кошик тоді, коли ми натиснемо на ось цій кнопці. Так, тепер вже добре. Повертаємося до нашої кнопки "Розпочати покупки". Ну і коли ми по ній натискаємо, коли спрайт натиснуто, тоді ми її повинні заховати і оповістити іншу кнопку і інші товари, що вони мають з'являтися. Отже, створюємо повідомлення. Вибираємо "Оповістити", вибираємо нове повідомлення, називаємо його "Розпочати покупки". І тепер, коли отримує "Розпочати покупки", тоді ми його показуємо. І це для всього, що в нас було раніше. Продублюємо, просто перетягуючи. Бачите, ось воно з'явилося. Ну і зрозуміло, коли Ебі отримує "Розпочати покупки", вона почне говорити. Так, системний блок не з'явився. Схоже, я йому не перетягнув. Так, вже є. Перевіряємо ще раз. Так, тепер все добре. Ну і давайте виберемо якийсь товар. Побачимо, чи буде працювати, чи все інше не зламалося.
Так, тут все добре. Так, ще раз натиснув на кнопку «Розрахувати». Через це я знову і питала. Так, все добре, збережемо. Проєкт 5, завдання 1. Назвали його і зберігаємо на комп'ютері файл «Вивантажити на ваш комп'ютер». Додаткове завдання 1 проєкту 5 виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!